Вітаю вас, друзі, Слава Україні. Я пропоную, щоб ми сьогодні з вами не зайнялися якоюсь одною єдиною проблемою, а пробіглися по подіях сьогоднішнього вчорашнього дня, десь чуть чуть глянули наперед, а десь чуть-чуть оглянулися назад. Ті події між собою дуже пов'язані. Напрямуки жаль, вони часто пов'язані корупцією мороденством влади або принаймні їхнім просто колосальним бажанням саме ті напрямки реалізувати. Ну, але ми теж, от вчора, сьогодні, побачили, що не все так просто, і в них іноді дещо йде не так. І чомусь мені здається, чим далі, тим більше і частіше у владі будуть чухати потилиці і казати: ой, щось пішов в нас не так. А це значить, що для України це буде хоча б трошки краще. Ну, будемо бачити, все попереду. Але перед тим, як завжди, дві речі. Перша річ це такі коротенькі технічні зауваження. Я, звичайно, дуже вас прошу. Про моральну підтримку мого каналу ні про які донати мова не йде. Якщо ви маєте таку можливість, не всі мають, на жаль, тепер можливість. А якщо маєте, то я, як завжди, закликаю підтримувати тих волонтерів, яким можна довіряти. Я особисто можу рекомендувати е, волонтерську ініціативу гром... громадянського об'єднання «Справа громад. Які працюють з фондом Порошенка, і це найефективніше, тому що коли ви додаєте 100 гривень, автоматично фонд додає інших 100 гривень, і ваш внесок подвоюється, а не ділиться як в деяких наших дуже-дуже розкручених, підвладних, так званих волонтерах. Ну, це окрема тема. Я закликаю до цього, а моральна підтримка для мене дуже приємна і важлива. Це ваші численні перегляди, підписки на мої youtube і telegram канали якщо ви ще не підписані. Ну і, звичайно, поширення, рекомендації, посилання на ті наші записи і коментарі, вподобайки, все інше. Мене це дійсно десь тішає і додає наснаги. А тепер переходимо до цих подій. Знаєте… Бажати хочеться з хорошого. А де ми бачимо хороше, де ми бачимо чесне, де ми бачимо тих людей, якими ми точно гордимося і не маємо сумнівів Збройні сили України? І от сьогодні зранку ми дізналися про просто шикарну подію: два удари. І спочатку говорили про два гелікоптери ворожі, зараз вже говорять про дев'ять серйозно пошкоджених, а можливо, і знищених, знищену там льотно-посадучну смугу, інші речі на двох авіабазах. На окупованій українській землі це Луганськ і Бердянськ. Ну, Здавалося би, чудово, прекрасно. Як так вдалося? А тим більше, коли звучало про 9, відразу так почалася думка: стоп! Ну, Дістати ще туди якось ми можемо. Це не так далеко. Це ще можна, є на це засоби. Але такий розсипний удар. А як це так? А потім згадуємо: слухайте, а нам же ж Атакамс обіцялися з касетними снарядами. Це недостатньо, це не те, що потрібно, скажімо, щоб зруйнувати Керченський міст. Там навряд чи спрацює. А от бити по авіабазах ворога, бити по великих складах саме касетними снарядами це є саме те, що треба. І от так зранку багато хто з нас подумав, а може, тихенько до нас завітав атакамс. Дідусь Джо Байден не захотів про це говорити в присутності Зеленської, давати йому додатковий піар, та й створювати проблеми, коли якісь мутні типи, які в нас досі, на превикі жаль, підпрацьовують на Росію, працюють на ворога, могли б здати пересування і піддати їм їх загрозі, теж не забажав. І тому це все появилося раптом так неочікано. Зранку ми подумали: а може, а вдень. Уже з'явились повідомлення від расистів: обурені, страшне там, палає на болотах, рев, рев і стогони виявляється такі справді уламки атакамсів. Так що це хороша новина. А дев'ять гелікоптерів в прифронтовій зоні, які били саме по наших передових позиціях, це, це хороший результат. Давайте ще один хороший результат, від якого правда владі нашій буде потім гикатися. Я то прочитав його повідомлення в, спочатку в провадних певних там, УКР, правда, інші читаю, ЄС таки схвалив фонд на 50 мільярдів євро для України на 24-й рік на відбудову країни. Ура! Прекрасно, я дійсно радий. Вдалося вторгувати Угорщину. Ну, до речі, слухайте, в нас не найгірші проблеми будуть в подальшій євроінтеграції саме з Угорщиною. Повірте мені, з ним буде важко. Крові поп'ють, але в нас могли бути проблеми ще можуть, але я надіюсь, що вже не будуть. Ще й з Польщею. Вже надіюсь, що не будуть. І в нас можливо будуть серйозні проблеми зі Словаччиною. І якщо там далі так буде по посол, посол Таран працювати, то ще й зі Словенією. Тому насправді дай би Боже, що все було добре. Оцих 50 мільярдів це дуже приємно, але я ж читаю далі новини. Я заваджу вже в незалежні видання, а ще перевірив закордонних, а там взагалі-то, перше, це Європарламент ухвалив рішення, воно ще не є остаточним. І що там сказано? Євродепутати після певного допрацювання зробили цей фонд більш демократично підзвітним, заохотивши багатопартійну демократію та відповідність України вимогам для вступу в ЄС. Що це означає? Це означає, що цей фонд. Так як і підтримка загально України можна називати певною фразою: не гроші вам на деріпан, панове зелені. Як гетьман це вказав, це не що вартісність буде, якщо нас будуть контролювати і перевіряти. Ми самі вміємо деребанити. Це можна назвати фразою. Кошти на підтримку демократії в Україні так вони спрямовані на відбудову, певно, на певні напрямки, але вони будуть ув'язані з певними подіями. Тепер давайте я ще вам прочитаю е, уривочки, які я понасмикав з різних джерел. Як це все буде тепер функціонувати? Воно не відразу запуститься. Тут немає ніяких автоматичної передачі коштів. Так, давайте цитую. Тепер. Європарламент, і Європейська Рада мають розглянути пропозицію в рамках проміжного перегляду довготермінового бюджету. Ну це зрозуміло. Після ухвалення рішення щодо створення фонду ще фонд не створений. Мушу нагадати, далі Єврорада має узгодити, але ніби там буде все добре. Україні запропонують увага, подати свій план із деталями реформ та інвестицій, які вона має намір запровадити. І після оцінки цього плану. Єврокомісія запропонує Раді ухвалити план і встановити умови, які має виконати Україна для отримання підтримки в рамках фонду. Все, панове, це дуже добре. Ми не будемо ставати все більшими і більшими боржниками, а наші верховодці не будуть ставати все більшими і в них мільярдерів. Ні, вони все одно будуть красти. І паралельно з цим фондом вони щось знайдуть, де щось вицегнати і зробити. Але основне, не вони будуть формувати цей фонд. І зараз розумієте, яка цікава штука. В Європейському Союзі відбувається це ухвалення рішення, і саме в той день, ну день перед цим, приїжджає до нас <клес> пані ревізор, пані Пріцкер. Навіть я бачив хтось з зелених, називав її, так ніби усміхаючись, пані маршал. Ну, про пан маршала натякаючи. Але така крива помість смішечка була. От слухайте, дуже речі ув'язуються. Пам'ятаєте, американці нам запропонували оці плани реформ, які обов'язкові для того, щоб продовжити американське фінансування. А пані посол, пані амбасадорка США. Розшифрувала деякі моменти, і вона сказала: Ви знаєте, що цей план має трошки ширше коло застосування він стосується і того, щоб вам нормально стати майбутньому членами Європейського союзу. Це прив'язка до початку переговорів про майбутнє членство. І їх все одно доведеться виконувати. І цей момент з банкової рявкнули шмигалю. Ніяких і Це якщо ми виконуємо. Ну от татарову взагалі можна вішатися. Там йому взагалі більше нічого немає, ніякої роботи, ні впливів. Єрмаку він втрачає там всі функції, всі можливості контролю. Навіщо нам це? І шмигаль в Верховній Раді сповістив, і про це моментально донеслося в США. Я вже про це окремий запис робив: що Україна не буде виконувати цей план. Ми маємо свій концепт. Ну, концепт, знаєте, такий. Я, мабуть, в восьмому класі краще би написав, і відразу ж приїжджає пані Пенні Пріцкер. Знаєте, кажуть, що вчора на вулиці Грушевського, там, де кабмін, було щось дуже схоже на снігопад. Ну, насправді це не зовсім снігопад, то пір'я з деякого летіло. І сьогодні пан Шмигаль виставив ні, вчора пізно ввечері, в десятій вечора, виставив себе фотографію, як він там вітається з пані Пріцкер. А я вам скажу, він там не вітається, він там прощається. В нього, бідного, такий вигляд, ніби з ним щось робили дуже непристойне, дуже болісно, в дуже нехороший спосіб, і дуже цинічно і жорстоко. Просто подивіться, Вон в мене є ця і в мене на телеграм-каналі, та всі її бачили. Вона пише по всіх агентствах, Це офіційне фото від уряду. Ну, видно, кращого не було. Фото. Мабуть, там йому було дуже невесело, бо пані Пріцкер приїхала дуже серйозною програмою. Там підхід такий: ми маємо вас витягнути з цього болота, куди ви себе самі затягли. Ну, ми самі себе ми. 73% три затягли на виборах, а далі ті, кого обрали, затягли в глибоку глибоку яму. Пані Пріцкер відразу привезла дуже багато хороших тем. Мені дуже сподобалася згадка, наприклад, про один з проектів, який вже вчора засвітився дуже чітко. Він називається Графіт. Графіт український для американської промисловості. Нам це дуже добре, тому що ми виготовляємо основний продукт, який ми маємо куди постачати, це прихід валюти, це дуже хороша річ. Ми раніше його, наскільки я можу помилятися, а ми дається в основному його Росія з нас витягувала за копійки. А я дуже добре пригадую, наскільки це брутальна, абсолютна річ, наскільки це е, корупційна схема. Просто був тоді, як же ж його був Петров? Чи як я вже забувся? Е, Такий сматрящий в Запорізькій області він був депутатом, навіть якийсь час очолював Запорізьку обласну організацію партії регіонів, як він за той Укррафій тримався, яка це була кормушка? І зараз вона виходить в чесний бізнес. І от я думаю, що таких багато проєктів, і от зараз будуть за ними стежити. Це дуже добре. Коли знаєте, я дуже завжди протестував проти фрази паралельне зовнішнє управління, але коли прийшов Зелені. Слухайте, я дуже мрію, щоб хоча б якийсь натяк на це зовнішнє управління був, щоб нас принаймні підштовхували до того, де можна зробити щось для держави, а не вкрасти. І от в мене є надія, що зараз деякі речі зрусяться. А той план, тих 50 мільярдів на наступний рік не буде їх, якщо не буде розроблено нормальна концепція. І от пані Пріцкер буде, я думаю, цим серйозно займатися. Це хороша річ. Ну, давай ще глянемо чуть-чуть буквально по міжнародних. Президент США завтра відвідує Ізраїль. Чому про міжнародні згадав? Тому що нашого попросили поки що не турбуватися. Чому? Ну, перше, ну, він бідоносить. Де він з'являється, там проблеми. Ізраїлю і так багато проблем. Друге, до Ізраїлю зараз запрошують прилітати саме тих, хто може допомогти. Хто потрібні, хто важливі. Знаєте, оці піарівські прогулянки нашого. Непорозуміння, напевне, там точно зараз не є потрібні, але в Зеленського дуже сильно образилися. Я чекаю, коли наші. Позитивні, які почнуть вихваляти Хамас і обивати брудом Ізраїль, розказувати, ой, як негарно бомбити там населені пункти, робити там оточення, там і бокаду сектора Газа, і все. Ось щось мені дається, що вони дуже скоро почнуть співати цю пісеньку, доки дуже боляче не дістануть по голові, не дадуть задній хід. До речі, ви звернули увагу, як вони відразу ж після нападу на Ізраїль, як вони аж ожили і і ска, ура! дивіться, там ж така розвідка, все, і вони проспали. І ми проспали. Що від Зеленського хочете тільки через три дні, коли в Ізраїлі пройшла експрес-соціологія, і всі заявили, що 86% ізраїльтян ізраїльцян наполягають, щоби і Зеленський, ой, вибачаюся, не після закінчення бойових дій пішов з посади і постав перед судом за те. Через що ця війна відбулася. Як моментально у нас всі позитивні кібогери дістали терміновий наказ, все про це більше не говорити. Все, і все закінчилося. Все стало тихо. Ну, маємо ще одну сумну історію від сусідів: це в Грузії Сакартвело розкручується повним ходом, імпічмент. Там вона дуже проста процедура імпічменту, дуже символічна посада президента, але дуже проєвропейської. Хорошого нашого друга Саломе Зурабішвілі. І там це відбудеться. Фактично, імпічмент за те, що вона пробувала врятувати про європейські, європейські власне перспективи своєї країни. Її за це відправляють відставку. Знаєте, Грузія, мені здається, прийшла останню межу. І, на жаль, мені дається, вириватися звідти їм буде дуже-дуже важко. Може, вона важче, ніж Україні після п'яти років оцього зеленого дурману, який ми маємо. Але коли ми зараз говоримо про такі абсолютно дикі, автоєвропейські, антинатівські дії, які робить їхня влада, я просто хочу вам нагадати. Давайте на себе оглянемося. Коли тобі щось хтось дуже хочеться на когось пальцем показати, подивись спочатку в зеркало. Пригадайте, як Зеленський відразу ж після свого обрання президентом, що він зробив, коли Моженко поїхав на високого рівня засідання НАТО, де мали обговорюватися питання, в тому числі про підготовку плану ПДЧ для України, щоб його можна було нам запропонувати на лондонському ювілейному саміті восени. Пам'ятаєте? Що зробив Зеленський? Він відставку відправив муженка терміново, доки той ще летів на, до Брюсселя. Той прилетів до Брюсселя, йому кажуть, ми вам дуже раді, але ви на жаль, уже більше не начальник генерального штабу. Ваш новоспечений вас вже відставив, щоб виборони Боже не наблизив Україну до НАТО. І коли на ювілейний саміт НАТО Зеленський був запрошений, ще Порошенко вибивав це запрошення перед тим за рік і і почали говорити, а що ж ви збираєтеся тут робити, а Путін йому заборонив їхати. яка була паніка, яка істерика була, і коли Саоми, саме та, яку зараз хочуть відправити в під імпічмент підставити, зібралася прилетіти до Києва. В неї був запланований якраз офіційний візит до Києва. Зеленський сам її запросив, щоб його витягнути на той саміт НАТО, бо це для Грузії тоді було важливо. Що він зробив? Він їй заборонив приїжджати до Києва. Він скасував її візит, такого ще не було в історії. Оце вам історія про поганих грузинів, де є село ми в якої би нам повчитися. Знаєте, нам би її президентом України, ми мали вже правда одного тут Саакашвілі, який натворив біди, але нам би когось такого, хто би від неї послідовності дотримувався навіть ситуації, коли їх хочуть позбавити влади при тому всьому. Добре, пройшли ми трошки міжнародні і інші події, а тепер давайте повернемося. Як казав шановний Віктор Андрійович Ющенко, а тепер повернемося до наших баранів, до монобільшості в нашій дорогій Верховній Раді, до наших сух, де сутільні наперсткі шахрайство. Ну, монобільшість, вона і є монобільшість. Як можна не шахраювати, коли тобі, не думаючи ні про майбутнє своє, ні про що, народ віддав такі можливості, такі повноваження. Отже, підходимо до цього. Перше, сьогодні знову. Піднімається черговий раз скандал і Верховній Раді про це згадували. Пам'ятаєте, як в кінці минулого тижня ухвалювався такий закон 10.038 про внесення змін до бюджету ще на цей рік, в якому передбачалося 300 мільярдів, як кричали слуги 300 мільярдів на ЗСУ даємо, а нам європейська солідарність блокує, гальмує розгляд своїми правками. Ну а тепер давайте згадаємо. Я вже про це говорив: 300 мільярдів вони напозичають по світі, повішають нам борги. Але з них на армію дають тільки 211 мільярдів при потребі в 250 мільярдів необхідних, які вже без них не може армія існувати. А майже третину від цієї суми тільки виключено на дереван, і та ж сама європейська солідарність. Тримала їх поправками, сотнями поправок тільки для того, щоб хоча б якусь частину того, що вони хочуть вкрасти, перевести на армію і до тих 211 одинадцяти додати, що тих 39, що вийшов під 250. Більше в них не забрали. Ну добре, ви вкрадете 50 мільярдів, ну хоч 39 дев'ять найнеобхідніших, віддайте на армію. Верес був страшний, блокують, не дають прийняти рішення для армії. Що маємо далі? Нагадую: закон прийнятий коли 6 жовтня. Стефанчук блокував його підписання до 11 жовтня, але 11-го його таки дотиснули він 11 жовтня, підписав і придав на підпис нашому зі -пріденту. Знаєте, цей закон ж там в назві є невідкладні заходи для Збройних сил України. І знаєте що? Коли був 11 як яке сьогодні у нас дивлюся зараз 17-те, Володимир Сандрович, наш зелене сонечко, досі не зволив його підписати. Щось з невідкладними заходами не дуже викладається в них. Крик був, що затримали прийняття на 6 годин. А зараз, 6-го, вже скоро два тижні буде, а ніхто підписувати і закон не збирається. Тому що навіть тих 211 мільярдів віддавати на армію ой яким не хочеться. Зовсім не хочеться. Добре. Переходимо до іншого бюджету. Тут я не буду про бюджет 24 сьогодні багато розказувати. Нема ще потреби, тому що насправді буде остаточне голосування. Подивимося, бо можуть бути ще зміни. Кажу, не дарма ж ревізори до нас приїхали з заходу і почали за роками наших слух трошечки стежити. Так от, бюджет 24, там єдине, що. Просто шокує повна знемага до парламентаризму. От щойно було вчора. Чи коли вчора ж, по моєму, чи позавчора? Ну, закінчилося засідання бюджетного комітету. От, показовий просто момент. Бюджетний комітет щось там сперечалося і ухвалили поправки і загальний принцип висновків. Вони це ухвалили. Далі це треба оформити. Як ви думаєте, скільки треба часу оформити, щоб підготувати, написати зовсім нових, там же зміни якісь були, ніби все, 35 сторінок тексту і таблицю з 1620 правками. Знаєте, коли весь апарат комітету бюджетного там великий апарат, найбільший в раді буде працювати? Ну, за добу можна вправитися. Знаєте, скільки на це пішло У них кажуть півгодини чи 40 хвилин. Для того щоб це вже опублікувати, тобто відсканувати чи там скинути відповідно в базу комп'ютерну і на сайті рада вже розмістити. Це означає, що все було підготовлено наперед. Всі засідання комітетів, всі голосування, всі суперечки не мали жодного значення. На банковій написали таблицю, на банковій написали висновки, а в комітеті суги просто тупо це підтримали. От така історія. Ну, єдине що, маємо, там небагато радості, але хоч щось. Перше на бюро економічної безпеки на 400 мільйонів все-таки зрізали їм. І слухайте, свята, я святих зачепили. На 445 мільярдів зрізали серіали. Ну, третину фактично грошей з серіалу забрали і віддали на протезування скаббудов різних, і в тому числі на музей голодомору, де насправді давайте не купуватися на те, що це музей голодомору. Це насправді звичайне велике будівництво. Воно до нього і входить. Там велетенські якісь мости, ще там щось там те, що до пам'яті голодомору. Ну не найближче. Звідти теж 574 мільйони забрали і теж віддали на підтримку військових. От, знаєте, це те, що я нагадую, не мовчіть. Коли ми всі говоримо, здається, ну, хто нас почує, вони нас бояться, і тому їм доводиться іноді нас чути. Все-таки військовим, якась частина відійшла в тому наступному бюджеті якихось кілька мільярдів додаткових, і вони були врятовані від відвертого розкрадання. Дуже добре. Але слуги своє не забудуть. Вони вже вкрали в українців там, передбачує наступний рік вкрасти 10 мільярдів. Причому не з бюджету, а в українців, з ваших кишень. Знаєте як? 10 мільярдів із фонду по безробіттю. От всі, пиш... всі платять єдиний соціальний внесок, відповідні всі ці соціальні фонди заповнюються. І там вони ж розщеплюються. Є пенсійний фонд і є на фонд безробіття. Спочатку вторгнення його дуже урізали, ну, його виплати по безробіттю, скоротили в три рази час виплат, чи, Ні, в чотири рази час виплат і в рази в багато разів скоротили суму виплат. І так виявилося, що в них лишилося там зайвих 10 мільярдів. Це не бюджетні, а страхові кошти. Держава не має права ним розпоряджатися, в принципі, тільки за цільовими виплатами Максимум вони можуть в межах того, на що вони збиралися, єдиний соціальний внесок, перепрофілювати їх, якщо вони лишилися до пенсійного фонду, де в нас колосальна діра, і в нас можуть виникнути проблеми з виплатами пенсії, якщо американці якось місяця нам не дадуть. Але ж сугам треба красти. І куди вони пустили? Вони ці 10 мільярдів, які вони вкрали в українців з Фонду по безробіттю, вони пустили пункт перший на якісь свої індустріальні парки 1 мільярд. Попри те, що там і так, під час війни колосальні податкові пільги. Які індустріальні парки сьогодні? Слухайте, хто до нас заходить? Про що мова? Далі. 3 мільярди на інвестнянь. Нема жодного проєкту, а вони три мільярди вже перерозподілили. Це вже цього ці гроші, які вже є сьогодні. Я неправильно сказав, що наступного року. Ні, цього року. Три мільярди вже вкрали для інвест -нянь. Це насправді просто тупо вкрадені гроші через міністерство економіки. І, взагалі, якась штука така дивна, цікава, на підтримку внутрішнього попиту на вітчизняні товари і послуги. Слухайте, там був навіть перший заступник міністра фінансів, і він не зміг пояснити, що це таке. Я вам зможу пояснити. У нас є номінальний прем'єр-міністр Шмигалі, є реальний. Це Юлія Свериденко, заступниця колишня Єрмака в офісі президента, а сьогодні перший віце-прем'єр. Оце не її і Давида Рахамі, і якісь там власні їхні ну, очумілі ручки, там знають, що з тими грошима зробити. Оце на це. От що ми зрозуміли, там мусили поступитися в бюджеті наступного року, а в цьому році, ну, хоч 10 мільярдів, хоч щось вкрали. Добре. Буде розгляд бюджет, закону про бюджет іде. І далі, після бюджет, закону про бюджет, має нарешті змогостилися закон про церкву. І ми всі сказали, о, ура, нарешті. Але знову вам напишуть в новинах на провадних каналах: Верховна Рада за поданням голови профільного комітету Потураєва вирішила розглянути питання про усунення московської церкви. Брехня! Нічого, нікого вони не усувають. Насправді є проєкт Княжицького, який підтримали всі фракції, крім Сух і ОПЗЖ, ну перейменований ОПЗЖ. Він передбачає фактично, виходячи з певних юридичних обставин і політичних обставин, а там є певна підстава, виходячи з закону 2019 року, вони не пройшли перереєстрацію і перейменування про заборону діяльності цієї церкви в Україні. Його слуги відмовилися разом з пасажистами навіть вносити в зал на розгляд. Натомість вони незаконно зареєстрували інший законопроект Потураївський, і ним передбачено, що по кожній окремій парафії, по кожній єпархії мають бути судові рішення, якщо буде доказано, що вони зробили щось нехороше, щось антидержавне, то їх і будуть позбавляти, позбавляти реєстрації, позбавляти права. Та вони вже позбавлені мають бути реєстрації за невиконання норм про перейменування чинної норми закону. Отака історія. А я згадав Потураєва, коли він кричав півроку назад, що кожен, хто посміє сказати, що Московська церква це і є УПЦ Московського ця, УПЦ, наша, Онуфрівська, що це вона московського патріархату, має йти писати на себе доно сам заяву в СБУ, тому що він державний зрадник. Тому що те саме кажуть і в Путіна, що вона їхня московська. І цей, хто каже, цей зрадник. То цей Потураєв написав проект, яким ця церква рятується. Насправді, ну за за цей закон все одно треба голосувати. Нам хоч якісь шанси є, але потім його треба виправляти, бо це, це безнадійно. Але паралельно з тим. Навіть цей закон пробують заблокувати рахамія букує в залі проходить в одному з монастирів нарада ну, їхнього єпископату. Там Новінський заочно бере участь. Там дріщаний, колишні керівники збу. Там різні інші персоналі, які роздумують і шукають тиск на депутатів, щоб закон не зібрав голосів. А паралельно з тим, слухайте, відбувається певна змова, тому що в цьому законі передбачений судовий механізм. А ті, знаючи це, тобто, це вже домовлено. Московський патріархат уже заготували для себе угоду з такою правозахисною компанією Амстердам Партнерс LLP. Ну, нормальна компанія, права людини, все. Але вона якраз і працює в цих судових механізмах. Тобто, вони знали, що не буде заборони, коли нічого ті не зроблять. Вони спеціально все. Підготували так слуги в залі, щоб попи відбилися і скажуть: ну ми ж старалися, а церква збережеться. Тобто, поки що вони роблять це для того, щоб ця церква не була взагалі навіть заторкнута. От щоб ви не вірили брехні. Далі будемо дивитися, доб'ємо. Добре, пішли далі. Часу мало, а ще багато новин, хоч щось встигнуло просказати вам. Отже, давайте так із опозиції, о, із позитиву. Опозиція таке добила Стефанчука, і Рада, нарешті, відновлює більш-менш нормальну пономірну роботу. Це вже й добре. А що погано, рада й далі залишається закритою від суспільства, телеканал Рада далі буде тільки піарити Зеленського і його слух і висвітлювати роботу не буде. Відновили день уряду, слава Богу, минулого тижня був. Де Шмигаль сказав прямим текстом, що він не буде виконувати оті умови від Америки, по які необхідні реформах для забезпечення дальшого фінансування. І сьогодні, і вчора, вигрібає від пені Пріцкер. Тому щось добре в тому, що відбувається в залі, все таки є. Але що зовсім добре, щось у сух пішло не так? Я не скажу, що це остаточно хороша новина, тому що вона не закінчена. Але сьогодні слугам з їхніми союзниками ОПЗЖ і там тих два осколки ОПЗЖ, там що відбудова країни і продажній частині голосу десятка. Перш. ну, там всі продалися, але одні продалися першими. Не вистачило трьох голосів. І відправили закон про ПДФО на повторне друге читання. Це той закон, яким податок на доходи фізичних осіб хотіли вкрасти в територіальних громад і пустити на свої брудні проекти, де не йдуть для Міністерства оборони, вони не йдуть в бюджет, вони йдуть позабюджетний спецфонд. Це повний деребан, запам'ятайте. Там нема міноборони, там є 50%. Слухайтеся, адміністрації служби з безпецв'язку та захисту інформації на закупівлю обладнання. Стоп, що це таке? Майже 50 мільярдів наступного року і мало бути ще 20 мільярдів цього року. Що за обладнання? Добре, я можу припустити, що це для систем РЕП. Чому через них? Чому в нас є Міністерство спеціальних напрямків? цих? А може, а може це для просушок? А може це для контролю за кожним громадянам? Ви розумієте, що ця організація, ця служба одна з найсекретніших, секретніша за СБУ. От така штука. Тому насправді добре, що поки що це провалило. І других 50% ідуть теж не на Міноборони, а на міц Статпром Камишина на реформування ВПК, нові напрямки, розробки. тощо. ми бачили ці напрямки, як вони зараз знищують військово-промисловий комплекс. А ще туди прийшла одна пані, керівниця фонду, такого собі Сергія Притула, до якого притула насправді немає юридично жодного стосунку, тільки ім'я його є. Яка. Відомо тим, що в неї є прозвисько, ну я його колись і приліпив пані плюс 250 кожну річ, яка коштує, скажімо, 100 одиниць, вони купують за 250-350 одиниць. Пригадуєте, спартани. А історія з супутником, і все виявляєте собі, в ті учумілої ручки віддати теж 50 плюс 20 з чимось мільярдів гривень. Куди вони підуть, все ясно. Тому слава Богу, що це не прийшло. Що погано, насправді, ті гроші теж не можна безконтрольно лишати повністю в місцевих бюджетах. Вони там мають лишитися, вони мають розщеплюватися. Там має бути дуже чітко прописано на що вони мають іти. Тільки на підтримку армії, на підтримку оборони. Вони ж реально це виконують. І тому військові були саме за те, щоб це зберегти. Ну але. Поки що повторити друге читання, може, вдасться це відвоювати. Але я думаю, що суги будуть шукати голоси, зроблять якусь косметичну зміну і будуть знову гнати отой мародерський проект. Ну, побачимо. Але влада тим часом відігрується. Їм в Деп БЕП, бюро економічної безпеки, сконфіскували в них, відібрали на наступний рік 400 мільйонів. Вони вирішили, що вони так нагребуть. Знаєте, що вони влаштували? Вони влаштували маски шоу разом з спецпризначеннями, спецназом СБУ проти. Пригадуєте така Криївка у Львові ресторанчик «Холден Emote Fest, колись там царьов регіонал дуже на неї зуби точив: закрить ето бандьоровський ето призвол, все». І що? Зараз переперся туди, пояснень нема. Добивають національний бізнес і дуже чітко демонструють потенційним інвесторам. Слухайте, ви що здуріли? Куди ви йдете? Яка Україна? Ви бачите, що тут робиться? Отакі історії. У мене ще тут було з десяток новин, але про них я думаю, і завтра можна буде поговорити. А поки що ми входимо в новий тиждень тиждень, де буде багато скандалів і багато цікавих подій. І я надію, що ми в ньому щось відвоюємо. Слава Україні.